чотирнадцятого жовтня на Покрови виповнилось сорок років від дня народження радехівчанки Марії Іванівни Царик, людини вельми обдарованої талантами від Бога і шанованої людьми. Своє сорокаріччя пані Марія ознаменувала чотирма авторськими збірками духовної поезії та прози, котрі відразу знайшли своїх читачів і шанувальників. В загальноосвітній школі номер один міста Радехів, де Марія Іванівна довгий час працювала вчителькою християнської етики, з нагоди цих двох значущих подій організовано бібліотечну виставку. Попри хворобу, повернення своєї колеги і улюбленої вчительки у колектив з надією, вірою і любов'ю чекає уся школа. Їмость Марію чекають парафіяни. Чекає свого колегу депутатський корпус Радехівської міської ради, чекає творчий колектив телестудії «Радехів», в радіоефірі якої пані Марія випродукувала більше півсотні авторських духовних передач. Цей скромний відеосюжет не просто згадка чи подарунок до ювілею у родин. Насамперед, це визнання чеснот, достоїнств і талантів цієї мужньої жінки і щирої християнки.
Неоціненним духовним скарбом є книги Марії Царик, вчительки християнської етики та музики Радехівської загальноосвітньої школи номер один, які в дарунок отримала шкільна бібліотека від її чоловіка отця Володимира. Педагоги та учні школи мають змогу ознайомитися з розгорнутою книжковою виставкою, на якій представлені ці видання. Я думаю, що читаючи уважно її твори і вдумуючись у кожне слово прочитаного, людина переосмислить і своє життя, і змінить його на краще, щоби назавжди стати Божою дитиною. Так говорить авторка у своїй збірці поезії «Божа дитина». Пам'ятаймо, ми Божі діти, християни. Тішмося, що маємо велику ласку приймати у своє серце Бога у святому причасті і зберігати до кінця днів своїх. Ця книга має таку назву, тому що ми усі люди є дітьми Божими. До вашої уваги невеличкий прозовий твір «Що посієш, те й пожнеш», виданий у дві тисячі чотирнадцятому році, де на обкладинці поміщені короткі біографічні дані та фотографія авторки.
Я пишу ці твори, щоб ви щирим серцем Бога прославляли і кожного дня добрішими ставали. Авторка порушує проблему збереження духовності та людської моралі через віру у Бога. Говорить про те, як люди марнують любов і милосердя до ближніх, підтверджуючи свою думку прикладами життя та власними спостереженнями. Читачам будуть цікаві морально-філософські роздуми автора на релігійні теми, її світосприйняття та непохитна віра у зцілення молитвою і любов'ю до ближніх. Між небом і землею. Обкладинку книжки прикрашає ангел-охоронець з великими білими крилами та щира, зичлива усмішка пані Марії. Ця хвилююча збірка роздумів має саме таку назву, що ми повинні подякувати Господу за час, за дар життя, який ми можемо прожити, поки наше тіло не повернеться у землю, а душа не злетить до Бога в небо. Щоб ми цінували цей час і старалися його прожити з Богом. У цей час і сама людина знаходиться між небом і землею, а саме людська душа перебуває в очікуванні і переживанні, куди потрапить після земного життя – в рай чи пекло, в небо чи землю. Тож роздумуймо над своїм життям, і нехай усім вам помагає Господь. Збірка поетичних творів «Людський вік. Повчальна книга для усіх». Це перша ластівка у творчості Марії Царик. Хочу привернути увагу до збірок «З любов'ю до Бога», виданої у дві тисячі восьмому році, та «Перлина душі» дві тисячі дев'ятого року видання відомої поетеси Іванни Мигаль, матері нашої улюбленої пані Марії, яка є автором музики та багатьох пісень на слова своєї матері. Поетичні рядки Марії Царик ще так недавно побачили світ, а вже з такою любов'ю западають в душу від найменшого до найстаршого читача. Міцного здоров'я вам, пані Маріє, музи, творчих злетів та Господнього благословення.
Ця юна душа ніби губка, яка втягує в себе все, що коїться кругом. І ця душа, як землі грудка, посаджене в ній зерня Боже, щоб проросло добром.
Крокуємо у юність, це наступний вік, де ти вже не дитина й ще не став дорослим. Стаєш ти розумнішим з року в рік. Запам'ятай, завжди до всіх ти залишайся добрим.
Щоб ти міг колись відважно перед Богом стати і з великою любов'ю Господу хвалу віддати, то потрібно завжди душу в чистоті зберігати. Ось що з цього віку ми повинні для себе взяти.
Виполювати треба бур'яни, щоб Боже зерно могло проростати, з корінням виривати всі гріхи, щоби в майбутньому добрі плоди зібрати.
Який сьогодні день, сьогодні свято у мами, цей день завжди святий, коли він не прийшов, для тебе дорога, стелю стежки піснями, тобі дарую я і ніжність, і любов. Я дякую тобі, ріднесенька матусю, за ласки і повчальні слова. І щоб там не було, до тебе я горнуся, щоб ти завжди щасливою була. Та не завжди життя квітками устелялось і падала не раз під тягарем журби, тернистим шляхом йшла і гордо піднімалась, учила все долать, щоб уникать біди. Чому в твоїх очах з'явилася сльоза? Скажи, чи не моя утім вина? Ти тільки не сумуй, для мене ти одна. Пробач за все, матусю дорога. Летить нестримно час, і ми усе ще діти, та як тоді я знов до матінки горну, я збережу твої священні заповіти, і де б я не була, до тебе Повернусь, в майбутнє я йду барвистими стежками, у пошуках усе нових ідей. І лине до небес молитва щира мами, з проханням долі для своїх дітей, з проханням долі для своїх дітей.
З великою приємністю хочу сьогодні розказати про надзвичайну людину, колегу, талановитого, інтелектуально розвинутого педагога, учителя основ християнської етики і музики нашої школи Царик Марію Іванівну. Влилася вона до нашого колективу ще у дві тисячі чотирнадцятому році, так що цьогоріч уже десять років. З перших же днів учні дуже її полюбили, тому що старанно готувалася до кожного уроку. Ці уроки були наповнені високим моральним і духовним змістом. Здається, в них звучали прекрасні нотки, небесні нотки, тому що Марія Іванівна із своїми вихованцями співала. Співала духовні пісні. Тому іноді, коли відвідуєш урок, то сама наповнюєшся таким теплом і добротою. Адже голос учительки навіть мінявся. Він звучав ніби проповідь у церкві. А окрім цього, ці уроки ще були сповнені великою жадобою життя і цікавими історіями із, і прикладами із життя багатьох людей. Вихована у священичій родині, вона зуміла донести ці іскри любові до ближнього, до рідного, до е, близьких. Ну і, звісно, це було найбільшим проявом поваги і шанобливого ставлення до вчительки. Я часто тішилася тим, що такий педагог працює у нашій школі. Але що мене особисто вразило найбільше у цій людині, це те, що одного разу, коли ми відвідували Зарваницький храм, діти, вчителі сповідалися, причащалися, прозвучала прекрасна мелодія. Це була пісня на слова мами Марії Іванівни.
Високодуховна, наповнена таким теплом до Бога, що ми були зачаровані, та не тільки ми. Усі служителі храму вийшли, і на них, в них на обличчях було відображено оте натхнення і любов до Господа. Дуже важливо, щоби у колективі працювали такі люди, високодуховні, чесні, які щиро, з добротою і любов'ю ставляться до кожного, які дарують тепло. І тому із появою Марії Іванівни в нашому колективі якраз і було таке взаєморозуміння, така чуйність. Марія Іванівна не тільки як вчитель основ християнської етики, але як і вчитель музики дарувала дітям високу любов і натхнення до музичного мистецтва. Та й сама вона в цей час ще навчалася у Кам'янець-Подільському педагогічному інституті. Сьогодні ми з нетерпінням чекаємо, коли Марія Іванівна повернеться до рідної школи. Саме рідної, бо в цій школі її люблять, бо в цій школі бажають їй найбільших благ і Божої ласки. І в цій школі є багато серденьок дитячих, які варто наповнити любов'ю до Господа Бога, любов'ю до рідного краю.